Зеленський вразив повідомленнями про наступника Єрмака. Заміна керівника Офісу президента потрібна була швидко, до того ж це мала бути особа із незаплямованою репутацією та відносно популярна в Україні. Аби заспокоїти нарешті скандал, який розпочався через корупційні схеми, та, напевно, ніхто й не чекав, яке ім'я зрештою назвуть. Усіх перехопило подих, адже це здавалося неможливим. Тож далі про це на ptv. Перед оголошенням нового голови спершу екс-голова О П Андрій Єрмак наголосив на тому, що делегації під його керівництвом у Женеві вдалося домогтися того, щоб мирний план з двадцяти восьми пунктів більше не існував, маючи на увазі переглянутий мирний план, який тепер є більш прийнятним для Києва. Також він додав, що у будь-якому разі президент попри тиск на нього не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам України. Колишній керівник Офісу президента заявив, що не тримає зла на президента Володимира Зеленського за своє звільнення. Натомість журналісти назвали речі, які правоохоронці могли вилучити під час обшуків у Андрія Єрмака. Ймовірно, детективи могли вилучити кілька його електронних пристроїв, зокрема телефони та ноутбуки. Про це повідомив журналіст Михайло Ткач. Ну і за його даними, слідчі дії НАБУ, що відбулися днями, розпочалися зранку і тривали до обіду. Кажуть, що забрали кілька пристроїв, телефони, ноутбуки. Наразі, наскільки розуміємо, їхній вміст досліджується, зазначив Ткач. Також детективи НАБУ і САП намагалися потрапити до урядового кварталу. Попри спроби охорони не допустити їх усередину, слідчі вже ж увійшли. Крім того, назвали імена тих, хто очолить посаду керівника Офісу президента. Нардеп Ярослав Железняк повідомив, що на цю посаду, за його інформацією, найімовірніше розглядаються чотири кандидатури. Свириденко, Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України, їй довіряє президент, однак її призначення може вимагати перепризначення уряду, що ускладнює процес. Федоров. Михайло Федоров – це перший віцепрем'єр та міністр цифрової трансформації. Федоров має гарну репутацію та підтримку президента, але його роль у виконавчій владі може бути ефективнішою. Наступна особа – це, звичайно, Кирило Буданов, керівник ГУР Міністерства оборони, позитивний рейтинг і репутація, але його роль на посаді голови Офісу президента може бути менш ефективною через специфіку роботи в ГУР. Денис Шмигаль, міністр оборони, нейтральний кандидат, який його призначення матиме пошуку нового керівника Міноборони. І оцінпроєкт Deep Strike повідомив про те, що серед кандидатів на посаду очільника Офісу президента є й заступник керівника О П Павло Паліса. За нашою інформацією, на сьогоднішній день президент розглядає кандидатуру Павла Паліси як глави Офісу. Доволі цікаве і логічне призначення, якщо воно буде втілене в реальність. Йдеться у повідомленні аналітиків. У Deep State зазначили, що військова людина у військовий час є логічним вибором для керівництва Офісом президента, оскільки у війні Триває, і роль військових в ухваленні рішень на міжнародній арені є надзвичайно важливим. Цю думку підтримала і нардепка Мар'яна Безугла, а співрозмовник Громадського у «Слузі народу» казав, що посаду голови О П пропонувала Оксані Маркаровій, колишній посолці у США, хоч сама вона таку інформацію все ж таки заперечувала. Ну а тим часом народний депутат у фракції «Слуга народу» Жан Беленюк і взагалі пропонує призначити в О П звільненого тренера «Динамо» Олександра Шовковського Офіс простих рішень. Шовковського на голову О П, Єрмака очільником «Динамо», написав Беленюк у Фейсбуці.
Президент зустрічався з чотирма особами, обговорюючи всю цю ситуацію. Там дійсно були і Буданов, і Шмигаль, і Федоров. Швидше за все, хтось із них, може, і, мабуть, і буде керівником Офісу президента. При цьому є певні сумніви, що це, наприклад, будуть Буданов або Малюк, тому що занадто відповідальні у них напрямки роботи, і я сумніваюся, що зараз хтось погодиться в такий відповідальний момент якісь робити перестановки в ГУР або Ес Бе У, тому що зрозуміло, що від діяльності спецслужб дуже багато що залежить. Ну, тому Федоров, Шмигаль, мабуть, десь так, за логікою, хоча не виключено, що зрештою це все були якісь просто маневри і зрештою хтось інший очолить Офіс президента. При цьому треба розуміти, що Офіс президента – це не, не конституційна інституція, це, скажімо так, особиста канцелярія президента, і її роль походить від того, що президент, знову ж таки, ну, суто технічно не може виконувати переважну більшість тих функцій, які за ним закріплені за Конституцією. Починаючи від вручення державних нагород і завершуючи підписанням чи накладанням вето на ті або інші закони. Тому, так або інакше, все одно формування Офісу президента, як і раніше адміністрації президента, це завжди були такі достатньо особисті речі для кожного глави держав. Тому, ну, не треба все ж таки занадто і переоцінювати ці призначення, тому що, зрештою, вплив керівника Офісу президента, якщо він є, то він, як правило, ґрунтується не на посаді, а на якомусь особистому контакті з президентом. І тут, власне кажучи, глава Офісу президента може бути як більш впливовим, так і менш впливовим, в залежності від того, як він буде співпрацювати з президентом і наскільки президент йому особисто буде довіряти.
Тим же часом головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов на тлі відставки керівника Офісу президента Андрія Єрмака та його заяви про намір йти на фронт повідомив, що найкращим підтвердженням цих слів було б відправлення Єрмака саме до того підрозділу, куди за його ж розпорядженням свого часу направили Дмитра Штанька, бійця, який один із перших публічно заявив про можливу корупцію за участю високопосадовця. Далі цитуємо. Звичайно, багато військових вже заявили, що готові взяти його на себе, бо в армії дуже не вистачає грошей на все: на дрони, боєприпаси, машини. А у Єрмака багато друзів стали мільярдерами за останні роки. Зв'язки В Енергоатомі, державних банках, оборонних контрактах, криптобізнесі, гральному бізнесі він може без проблем взяти на утримання багато військових частин. Але оскільки Єрмак сказав, що він чесна та порядна людина, то, очевидно, вирішив піти на фронт саме на ті посади, куди відправляв інших чесних і порядних людей він сам. Перше звинувачення про корупцію при Єрмаку озвучив Дмитро Штанько, який оприлюднив відео розмов про розподіл посад з братом Єрмака. Влітку дві тисячі двадцять другого року Штанько був мобілізований і його у супроводі співробітників воєнної контррозвідки направили на проходження Б З В П до учбового центру Десна. Після цього двоє співробітників контррозвідки супроводжували Дмитра на місце служби на найгарячішу точку фронту на той момент у другий мотопіхотній батальйон дев'яносто третьої механізованої бригади у Бахмут. Батальйон обороняв будинки на вулиці Патріса Лумумби на околиці Бахмута кілька п'ятиповерхівок, які майже щоденно намагалися захопити ворог. Саме тут йшли найжорсткіші бої. Штанько під конвоєм направили туди у якості простого солдата-піхотинця. Очевидно, за цієї вказівки був виділений конвой, написав Юрій Бутусов. Він наголосив, що на фронті Дмитро Штанько справді продемонстрував чесність і порядність. Під час одного з боїв Штанько потрапив під інтенсивний обстріл, отримав контузію, однак попри це відмовився від евакуації та залишився вести бій. четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року Дмитро Штанько загинув під час контратаки на захопленому ворогом позиції. За тиждень до загибелі Штанько написав у Фейсбук: «Бридко дивитися на майстрів піару, які вішають собі чужі нагороди, не забуваючи при цьому будувати політику і примножувати статки за рахунок життів і здоров'я реальних українських воїнів». Так само військовослужбовця Зе Ес У Тетяна Чорновол заявила, що готова прийняти до свого взводу колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Готова взяти Єрмака у свій взвод. Я без іронії та сарказму. Реально мені потрібні бійці, мені дуже не вистачає. Умови у мене хороші, я бережу своїх, поважаю, кожному знаходиться робота по його здібностях. Ми маленький взвод, відрізані від всього світу, живемо лише своїми підвалами, позиціями і нашою бойовою роботою, ніяких контактів і публічності, заявила Чорновол. Вона додала, що якщо Андрій Борисович справді прагне служити на фронті, його приймуть до підрозділу як звичайного бійця без урахування біографії. Буде звичайним бійцем без минулого, підкреслила військовослужбовиця. Натомість народний депутат України сьомого і восьмого скликання Олександр Бригинець заявив, що ймовірний вступ Андрія Єрмака до лав Збройних сил України може бути пов'язаний із спробою змінити підслідність потенційних справ з Національного антикорупційного бюро на Державне бюро розслідувань, яке вважається більш лояльним до влади. Якщо він буде військовим, то ним буде займатися Де Бе Ер. А якщо не буде займатися Де Бе Ер, то це зовсім інша історія, тому що Де Бе Ер, ну, ми знаємо, більш лояльно ставиться до Єрмака і до Банкової, ніж НАБУ, зазначив Бригинець. На його думку, Збройні сили можуть перетворитися на механізм для чиновників, щоб переховуватися від кримінальних переслідувань. Як приклад, він навів колишнього очільника Луганської О В А Сергія Гайдая, який, за словами Бригинця, також пішов служити після звинувачення у корупції.
Екс-нардеп також висловив сумніви, що Єрмак справді опиниться на передовій, назвавши його заяву про відправку на фронт театром. Окрім того, він звернув увагу на дивний факт. Єрмак повідомив про свої наміри американських журналістів з телефону, який, вочевидь, не було вилучено під час обшуків НАБУ. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!